Захід не зупинив війну на ранніх етапах для того, щоб уникнути ескалації. І Путін все рівно пішов на ескалацію. Про це заявив колишній головнокомандувач військ НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу запропонувати вашій увазі ключові цитати з інтерв'ю головнокомандувача військ НАТО в Європі у відставці, ну і, власне, свої коментарі. Інтерв'ю було зроблено із виданням Радіо НВ, і, власне, він сказав там чимало цитат, і ті цитати, вони важливі не тільки своїм змістом, чи, можливо, навіть не стільки своїм змістом, скільки тим, що вони нам певним чином привідкривають ті закулісні політичні процеси, які відбуваються, і деякий позитив в тих закулісних процесах для українців все-таки є. Агресію Росії проти України можна було зупинити ще на ранніх етапах, але Захід не використав цієї можливості. Одна із ключових фраз. Чому ми не вирішили цю проблему? Бо ми просто не зробили це пріоритетом протягом 11 років. До слова, в інтерв'ю генерал постійно наголошує, що війна триває з 2014 року, причому він це наголошує завжди. Зараз не тільки в інтерв'ю Радіо НВ, а впродовж всього часу і до 2022 року, і після 2022 року також. Були можливості, які Захід просто не використав, пояснив він, додаючи, що Європа та США знали про плани Путіна ще до початку активних бойових дій на Донбасі після анексії Криму. Генерал нагадав, що будь-які пропозиції вжити заходів для гарантування миру були відкинуті як ескалаційні, відкинуті, власне, тими, хто приймає рішення, тобто політиками, тобто Обамою в першу чергу. Втім, Росія все одно посилила свою агресію навіть попри відсутність реакції Європи та США. Ми пропонували розмістити сили, встановити патрулювання повітряного простору, НАТО не ухвалило жодної з цих пропозицій. Якби це було зроблено, нинішня війна могла б бути зовсім іншою, або взагалі не початися. Такі ключові цитати. Взагалі я пропоную переглянути це буквально там 12 хвилини інтерв'ю. Воно достатньо цікаве і воно показує певні настрої. Але із тенденцій, фактично професійні військові, що, до речі, цікаво, що командувачі військ НАТО, вони не згоджуються внутрішньо із тією політикою, яку НАТО займало відносно Росії. Ані попередній командувач Веслі Кларк, ані генерал Брідлав, вони фактично йдуть в розріз із політикою Обами, із політикою Байдена. Ну і, можливо, це, грубо кажучи, професійність, яка вимагає певного рівня чесності, певного рівня моральних знань, в той час як глибока політика такого не вимагає, тому що той же ж Обама в 2010 році, коли Україна віддавала останній збагачений уран, він наголошував на Будапештському меморандумі, що він діє, що все працює і так далі. Це робив Янукович. А потім в 2014 році Обама не зробив нічого. Ну, щоправда, ні Турчинов, ні Порошенко до Обами не зверталися із вимогою про виконання Будапештського меморандуму. Ну і, само собою, потім вже після 19-го року і після 22-го такої вимоги не озвучував Володимир Зеленський. Але що важливо? Важливий є сам факт появи таких інтерв'ю і появи таких тез. Чому? Тому що мова йде про вищий військовий, а як наслідок і частково політичний естеблішмент Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, але не тільки Сполучених Штатів Америки. Там курсуються цитати, які, ну, в принципі, є достатньо правильними, які показують настрій генералів. І цей настрій, він свого роду створює такі, ну, якби морально-ціннісні орієнтири в питаннях російсько-української війни. Це насправді дуже-дуже важливо, особливо на фоні того, як Путін з року в рік витрачає десятки мільярдів доларів на формування абсолютно брехливої, вигідної, власне, Кремлю позиції, бачення стосовно України, стосовно війни Росії проти України, виправдовування того, що от Путін інших варіантів бідний, нещасний не мав. Ні. Все могло бути інакше. Ну, але перше, це фіксація такої позиції. Друге, є частина естеблішменту, яка належала, грубо кажучи, до демократичної партії. Я не просто так Веслі Кларка згадав, я не знаю, чи генерал Брідлав є членом демократичної партії, але Веслі Кларк є членом демократичної партії. І Веслі Кларк при цьому не приймав категорично ані позицію Обами, ані позицію Байдена, і дуже жорстко їх критикував і каже, потрібно діяти. І аналогічно вони, очевидно, зараз критикують і адміністрацію Трампа, тому що вони очікують дій на захист України. І в цьому контексті я б навіть заговорив про якісь певні внутрішні процеси в Демократичній партії Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що демократи програли з великим тріском республіканцям, і вони зараз певним чином зробили висновок із своєї поразки, перегруповуються і стараються, грубо кажучи, йти в атаку. В цьому ж контексті вийшла дуже цікава книга в Сполучених Штатах Америки, нашумівша книга під назвою «Первородний гріх». Книга написана демократами, людьми з орбіти демократичної партії, зокрема ведучим CNN. Але ну, дуже жорстко критикує Байдена і каже, що Байден вже не усвідомлював всіх своїх дій і був, грубо кажучи, неповноцінним на момент обіймання посади президента США. Я це проаналізую в окремих відео, але я підозрюю, що ці теперішні заяви, які лунають і яких насправді набагато більше, якщо так ретельно пошукати, почитати ту ж саму американську пресу, їх набагато більше, просто ми всього не можемо озвучувати. Ну а українське інформаційне поле, перепрошую, інформаційне поле в Україні, бо українське інформаційне поле ще не сформоване, воно на такі речі не звертає увагу. Але я підозрюю, що якісь величезні закулісні процеси відбуваються в Демократичній партії. Стосовно пропозицій задіювання НАТО, це для мене особисто, ну, було певним чином неочікувано. Тобто колишній головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі заявляє, що вони, військові, подавали політикам на узгодження можливий план залучення НАТО. І в цьому ж контексті ми пропонували, я зацитую це окремо, ми пропонували розмістити сили, встановити патрулювання повітряного простору. НАТО не ухвалило жодної з цих пропозицій. Питання достатньо цікаве. Чому? Тому що Путін, грубо кажучи, не був готовий до теперішньої війни в 2014 році. Він в 2014 році просувався рівно настільки, наскільки йому дозволяли просуватися. І навіть в Криму ситуація могла бути зовсім інша. Якби план генерала Замани було виконано, якби була дана команда військам оборонятися, введено воєнний стан, надіслано ноти до всіх підписантів Будапештського меморандуму, включно, до речі, із Китаєм і Францією, між іншим. Ну, багато чого могло б бути інакше. І за те, що деяких речей не було зроблено, треба судити тих, хто це не зробив, а це були його обов'язки. Але я повернуся до теперішньої ситуації. Насправді, я навіть не можу сказати, чи це було добре, чи це було погано, такі пропозиції від НАТО, але це точно були рішучі кроки. І Путін ще до цього часу не готовий насправді. Щоб він там на внутрішньому ринку яку б пропаганду не розводив стосовно НАТО, стосовно ядерної зброї і так далі, це психологічні трюки. Психологічні трюки, які впливають на ситий Захід, який боїться ескалації. І якраз, як правильно генерал Брідлав наголошує, що Захід так боявся ескалації, що нічого не робив проти Путіна і в результаті отримав цю ескалацію, тому що, ну, Путін в силу своєї психопатичності і якоїсь сатаністсько-месіанської ролі, яку він собі присвоїв, чи його оточення йому присвоїло, чи собі, це вже питання насправді десяте, він почав просуватися далі. Зрештою, я не просто так вживаю саме такі слова. Ви вдумайтесь, що має бути в голові в людини, яка віддає накази, після якої лиється кров мільйонів.
Мільйонів, причому накази, ну, є ж загарбник, є агресор, а є жертва агресії. Це дуже важливі акценти. Ну і знову ж таки, цей генерал Брідлав, він постійно, до слова, займає певну правильну позицію. А в мене, знаєте, я коли такі якісь виправдовування чую з боку західних осіб, мені згадується, як після 2022 року Клінтон в якомусь там інтерв'ю пожалів, що тиснув на Україну стосовно ядерної зброї. До речі, добре, Клінтон, Сполученим Штатам було вигідно, щоб ми лишились без ядерної зброї. Але ми ж до цього часу не засудили нікого із внутрішніх ворогів, які причетні до обеззброєння України. Але, ну, от коли Клінтону це, ну і що, що ти вибачився? А в нас люди тепер вмирають, нас мільйони втікли з України, сотні тисяч вбито, десятки тисяч закатовано, а не просто вбито. Але в даному контексті, коли ми говоримо про генерала Брідлава, то його позиція достатньо послідовна. Він один із перших військових у відставці, до прикладу, такого високого рівня, який вимагав від адміністрації Байдена надавати Україні чим побільше зброї, включно із далекобійними ракетами ATACMS і дозволом застосовувати їх вглиб території. Ну і ще чимало є таких побічних ознак, просто, знову ж таки, в нас інформаційне поле в Україні, воно вихоплює тільки такі найбільш базові речі. Але в будь-якому випадку, те, що на рівні естеблішменту Заходу відбуваються, ну, з'являються такі новини, такі фрази, такі тези, ну, це для нас вже, зрештою, позитивно в тій складній і місцями надзвичайно катастрофічній, я б сказав, навіть ситуації, в якій опинився український народ. В будь-якому випадку сила народу базується на його організованості. Якщо ми, українці, зможемо організуватись, щоб навести лад всередині держави, отримати суб'єктність, то тоді і протистояти зовнішньому ворогу у вигляді Кремля з його імперськими намірами нам буде набагато-набагато простіше. Зрештою, при всіх інших варіантах ми не можемо успішно протистояти ресурсно переважаючому противнику. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.